Граєш в собаку? Може, Dogs, а не собака? Хто взагалі грає в ці тапалки? Це, напевно, взагалі скам. Знову добре видуманий арбітраж? Адміни заробляють кошти за допомогою наших рефералів? Коли вже лістинг? Та що ти гониш, це не тапалка, це тема. Відповідь на ці всі запитання і не тільки будуть у цьому відео. Приємного перегляду. Історія появи Dogs. І так, восени 2023 року в рамках переходу до стратегії розвитку суперапа Telegram оголосив про підтримку міні-застосунків, що дають змогу стороннім розробникам запускати свої сервіси прямо в клієнті месенджера. Одним із перших масових подібних застосунків став відомий Notcoin. Я думаю, що той, хто цікавився новинами, колись чув про цей проект, який запустив тренд на соціальний геймінг, GameFi проекти, що стимулюють залучення користувачів через власні токени на блокчейні TON. У рамках цього тренду з'явився застосунок Dogs, що дає змогу заробити винагороду за допомогою телеграм-аккаунта. У цьому відео ми розглянемо, як влаштований проект, а також як можна заробити і вивести токени Dogs. Dogs – це міні-застосунок у Telegram, який по суті пропонує скоринг аккаунт користувачів з подальшою винагородою. Суть дуже проста. Користувач дає сервісу доступ до свого облікового запису в месенджері і залежно від його віку, а також деяких інших чинників, отримує певну нагороду в токенах Dogs. Що старший аккаунт, то більше Dogs. Ймовірно, задум в тому, щоб за допомогою відомого мемкоїна згуртувати спільноту лояльних користувачів Telegram, яка має стати основою для нової екосистеми Dogs. Назва та ідентика проекту з'явилися не випадково. В її основу покладено культового собаку Спотті, який набув поширення серед ранніх користувачів соціальної мережі ВК. Хто забув, то згадайте цей лого. Але нічого спільного з старим добрим ВК, в якому майже кожен колись зависав та грав у Вормікс чи Тюрягу, нема. ВК вже помер давно, а це щось інше. Незважаючи на те, що найчастіше він асоціюється саме з цією платформою, його творцем є Павло Дуров, який намалював відомий образ під час благодійного аукціону на підтримку дитячих будинків. Команда вирішила використати Спотті, щоб показати, що Dogs не просто черговий мем на тон, а нативний мемкоін спільноти Telegram, який втілює дух і культуру її учасників. Крім того, судячи з усього, використовуючи Спотті в постах, розробники намагаються показати свій зв'язок з командою Telegram, як це свого часу робив Toncoin, за допомогою своєї символіки, схожої на лого Тон. На момент запису відео кількість учасників у телеграм-каналі Dogs наближається до 7 мільйонів, а за сторінкою проекту в X стежить понад 300 тисяч користувачів. Як заробити токени Dogs і яким чином можна збільшити нагороду? Усі користувачі можуть отримати Dogs через активацію міні-застосунку Dogs і підключення свого облікового запису Telegram. Нагорода в цьому випадку безпосередньо залежить від віку аккаунта. Чим довше ви користуєтесь месенджером, тим більше токенів можете отримати.
Додаткова нагорода нараховується власникам Telegram Premium, тож використання або купівля платної підписки може принести додаткові DOGS. І третій, останній спосіб заробітку – це запрошення нових користувачів. Після активації додатка ви отримаєте реферальне посилання, яке можна поширювати серед своїх знайомих або аудиторії. За кожного учасника, який зареєструвався за посиланням, ви отримаєте додаткові токени DOGS. Скільки можна заробити? І так, найпопулярніше питання сьогодення користувачів Telegram: скільки ж можна заробити, граючи у цю гру? 26 серпня монета DOGS одноіменного Telegram-проекту вийшла на біржу. Її лістинг – другий на нашій пам'яті успіх криптовалютного міні-додатку Telegram. Перший був за проектом Notcoin. Користувачі, які відкрили гру навіть один раз, уже отримали свої монети. Очевидно, не праві ті, хто називає гру клікером. У грі нема горизвісної монети, по якій потрібно тапати, як у Notcoin чи Hamster Kombat. Віртуальні гроші нараховували за візит у застосунок, запрошення друзів та інші невеликі активності. Скільки ж можна заробити на DOGS? Оскільки криптовалюта стала відразу доступною в гаманці Telegram і низці бірж, її можна було або конвертувати в іншу крипту, або фіат, або продати іншим користувачам. Відомо, що курс стартував із позначки 0,001201 доларів або близько 5 копійок. 28 серпня стався стрибок, і монета підлетіла до 8 копійок за один докс. А там уже рахуйте самі, які мішки потрібно купувати. До речі, є знайомі у нас, які просто завантажили цю гру, зареєструвалися і просто заходили на протязі кожного дня туди. Оскільки гра не потребувала майже ніякої активності, було нескладно кожного дня запускати цю ап-програму та забирати бали за візит. У висновку з 10 знайомих кожен зміг реалізувати свої зусилля та вивести докси на суму близько 1 або 2 тисяч гривень. За нашими спостереженнями, у середньому навіть найледачіші користувачі зможуть конвертувати свої докс у 1 тисячу гривень. Непогано для одноразової розваги, вірно? Висновки та особиста думка. Dogs – один з останніх міні-застосунків у Telegram, націлений на створення активної спільноти навколо нативного мемкоїна екосистеми. Користувачі можуть отримати Dogs через активацію облікового запису, використання Telegram Premium та запрошення нових учасників. На момент написання сценарію токени Dogs були тільки-но запущені на відкритому ринку. Навіщо робити відео про гру, в якій нібито можна заробляти ті чи інші гроші, коли ще нема лістингу та виводу цих коштів? Вже таких вдосталь. Того ж Hamster Kombat візьміть. Лістинг буде колись, а може й ніколи, а може й колись, а отже завтра, післязавтра, але його досі нема. А тут же і лістинг є, і вивід, і пруфи є. Тому вирішуйте самі, на що витрачати ваш власний час.
Але особисто я та той друг з нашої команди не займалися цим. Не такий ж і прибуток приносить ця гра, як всі очікують. З приводу валюти DOGS, на мою думку, після цього лістингу прибуде ще толпа користувачів, які з мішками будуть намагатися заробити купу грошей, тим самим будуть переповнювати ринок валютою, та її цінність буде зменшуватись. Але криптоаналітиками ми себе не позиціонуємо, тому може бути все що завгодно. До речі, одна цікава історія з минулого про крипту та її ріст. Колись в 2010 чи в 2011 роках, точно вже не пам'ятаю, мені один незнайомий пропонував поміняти скін в КС, чи то М4А1, чи то АК-47, я вже не пам'ятаю. Вона, до речі, мені випала на якійсь мапі. Так от, поміняти пропонував він на 4 біткоїни. А цей скін вартував на той час 3 чи 4 долари. Я подивився ціну біткоїна, та він тоді був десь 10 чи 30 центів, і відмовився від тієї пропозиції.
А міг же б бути мільйонером, хто зна.
Як висновок, використовуйте свій час раціонально. Хто хоче, той грає. Хто може за цей час освоїти якийсь рівень в програмуванні та за цю годину чи дві в день заробити не 10 гривень, а 10 доларів, тому, на нашу думку, ці всі ігри не варті витраченого часу. А що думаєш ти? Напиши коментар під відео, постав палець догори та до швидкої зустрічі у наступних відео.